Вітаю вас знову. Нагадую, ви на Першому міському дивитеся консиліум, проєкт, що боронить разом із найкращими експертами нашого регіону та й загалом України ваше здоров'я. І я рада вітати в нашій студії вже другу гостю. Це Валентина Попадюк, виконуюча обов'язки медичного директора державного закладу «Український медичний центр реабілітації матері та дитини МОЗ України», лікарка-педіатриня вищої категорії. Пані Валентина, вітаю.
Доброго, доброго дня.
Ви знаєте, завжди в нашій програмі, присвяченій здоров'ю та профілактиці захворювань, ми завжди розвінчуємо ті міфи, що в Україні немає безоплатної медицини. Іноді люди взагалі не знають, що таке Національна служба здоров'я і її кейси і пакети, там ми їм розповідаємо про них. Але ми знаємо, що заклад, який ви сьогодні представляєте в нашій студії, це єдиний медичний заклад на півдні України з надання саме допомоги реабілітації, комплексного обстеження діточок, матерей на безоплатній основі. Розкажіть, будь ласка, про ваш центр, бо люди, мабуть, зараз впали біля телевізору, почувши, що таке буває і таке в нашому місті, в Одесі, як її, знаєте, ласкаво називають мамі, що ця мама приймає і, і опікується такою категорією, як діточки та жінки.
Так, це дійсно так, що е, до недавна ще люди мало знали про наш центр. І е, просто ми запрошували по дзвінкам телефонним, але люди не знали, що дійсно, і вони просто не вірили, що є на сьогоднішній день в умовах війни є такий заклад, де надається потужна комплексна е, реабілітація, психологічна підтримка. І це дійсно так. Вони зараз повірили, тому що ми завдяки виїздам наших мультидисциплінарних команд, завдяки нашому поширенню інформації, люди узнали, що є дійсно такий центр, і вони до нас приїздять, записуються.
Ми раді долучитися до цієї інформаційної кампанії, розказати більше про ваш центр. Давайте е, трошки дамо такої детальної інформації, хто саме може до вас звернутися, яку допомогу отримати, е, які категорії підпадають е, під ті всі е, процедури і різні е, заходи, якими ви забезпечуєте.
Да, я скажу коротко. Значить, задачею нашого центру є родинна реабілітація сімей, які пострадали в умовах війни. А у пріоритеті у нас є люди, які з сім'ї, з сімей учасників бойових дій, героїв загиблих, переселенців і всіх тих, хто пострадав в умовах війни.
Тобто центр почав отак потужно підтримувати, підтримувати родин, родини, постраждалі родини.
Так.
І е, скажіть, які саме ці послуги? Це якесь лікування, це як санаторне таке відновлення, тому що в такому рекреаційному місці знаходимося, як море, це повітря саме лікує сонечко, так?
Так.
Чи то обстеження, чи психологічна підтримка? Які фахівці долучаються?
Це комплекс послуг, який надається в нашому центрі. Це комплекс обстежень, який надається всім, не тільки дітям, а й матерям. Це реабілітація психологічна і фізична. В нашому центрі можуть отримати допомогу не тільки діти, а й мами. Частіше буває так, що мами приїздять з дітьми і не знають про свою патологію, але в процесі обстеження мами виявляється, що мама теж хвора, і вона теж потребує допомоги, реабілітації, обстеження і так далі. У нас дуже багато випадків, приїздять сім'ї з різних віддалених куточків нашої України.
Куточків, так?
У нас дуже багато сімей приїздять, і на сьогоднішній день у нас знаходяться дві сім'ї із Запорізької області, з Донецької області, з Херсонської, з Миколаївської, з інших областей. Я хотіла би навести приклади такі, такі цікаві, цікаві приклади.
Так.
У нас перебувала на реабілітації мати із дитиною з Донецької області. Зараз вони під обстрілами, і вона, поїхавши з нашого центру, знову повернулася до нас, сказала, нам, мені нема де жити. <clears throat> Завдяки нашій команді мультидисциплінарній, яка створена при центрі, завдяки нашій директорці центру Наталії Вікторовні Одарі Захарєвій, ми узнали, що є громади, які можуть прийняти до себе переселенців, надати їм житло, прихисток, роботу і так далі.
Прихисток такий, так?
І на сьогоднішній день ми цю жінку з дитиною, одинадцятирічним хлопчиком, відправили в Бородіно, де її зустріли. А ми були на цій неділі в Бородіно, і ми її побачили, де вона живе, в яких умовах вона живе. Виявляється, їй надали роботу, вона педагог, вона працює уже в школі, дитина влаштована теж в школу. Прекрасні условия, умови створені там, де вона проживає. Навіть одноразове харчування видається внутрішньо переміщеним особам в тому центрі, в якому вона зараз знаходиться.
Взагалі змінили її життя, так?
Взагалі перевернули, як говорять, на сто вісімдесят градусів її, її життя. Вона дуже була щаслива, вона прийшла до нас, коли ми були на виїзді, вона прийшла, дякувала, записала навіть інтерв'ю, сказала велику подяку вашому центру, що ви поширюєте інформацію, що ви допомагаєте людям, надаєте різну, різносторонню допомогу.
Ну, такий випадок.
Ви знаєте, ви саме почали говорити, що різні регіони. Я хотіла вас спитати, чи то тільки В П О, які приїхали сюди на Одещину, можуть звернутися, чи загалом можна звернутися з усіх куточків України?
Зі всіх куточків України можна звернутися, тому що в нас уже з усіх куточків України були люди, які проходили курс реабілітації. Вони в телефонному режимі спілкуються, передають іншим. А в Одеській області ми вже майже об'їздили нашою командою мультидисциплінарною всі громади. Люди вже узнали про те, що у нас є центр, у нас вже тисяча триста людей оглянуто, в тому числі і діти. Запрошені до центру, вісімдесят відсотків із тих запрошених вже були у нас в центрі. Хтось був уже, хтось зараз перебуває на даний час.
Угу.
Тому у нас таке тісне спілкування вже. Ми <laughs> постійно в такому режимі спілкування. Виїзні наші бригади дають можливість нам залучити до центру, поширити нашу інформацію, розповісти людям, що є такий центр дійсно безоплатної допомоги.
Це дуже гарно, знаєте, що це і державний заклад в тому числі, тому що е, це така підтримка і підтримка в те, що навіть попри війну ми можемо розбудовувати навіть отаку допомогу. Е, скажіть, будь ласка, щодо мобільних команд, яке їхнє призначення, що вони роблять, яку мету виконують?
В першу чергу це інформативна мета. Ми поширюємо інформацію про наш центр, розповідаємо, які в нас послуги є, чим ми можемо допомогти сім'ям. Запрошуємо до центру. Ну, у нас настільки багато зараз пацієнтів, які хочуть до нас приїхати.
Угу.
У нас на сьогоднішній день на столішках сто пацієнтів знаходиться. Ми просто не можемо в режимі стаціонару надати всім послугу, ну, ми їх запрошуємо на амбулаторне лікування, на амбулаторне, або ж записуємо їх вже на місяці туди наперед, коли вони вже зможуть приїхати до нас.
Угу.
Тому, ну, люди надзвичайно щасливі, довольні, і вони всі нам виражають подяку за те, що у нас вони отримують таку психологічну підтримку під час війни. У нас, можна я такий приклад наведу, у нас була молода жінка з Миколаївської області з двома хлопчиками, чотири і шість років. Вона втратила чоловіка на війні, загинув. І вона до нас в центр приїхала розбита повністю, вона не могла ні жити не хотіла, ні спілкуватися ні з ким. І ці діти, менший хлопчик перестав розмовляти на фоні оцього стресу. Коли вони пройшли курс реабілітації двадцять один день, хочу сказати, що у нас в центрі курси від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Ми дивимося по тому, хто потребує до двадцяти одного дня, хто за чотирнадцять днів отримує, виписуємо. І от вони пройшли курс повний комплексного обстеження, реабілітації. В кінці, коли вже ми її виписували, цю жінку, вона нам подякувала за те, що дитині повернулася мова, здатність розмовляти. Вона сама побачила, що життя продовжується і треба жити, тому що маленькі діти, на них теж треба звертати увагу.
І вона була дуже задоволена. Ми її взяли до нас на облік, ми вже знаємо, хто вона така, і якщо вона, якщо це потрібно, ми проходити курс реабілітації раз в півроку. Ну, якщо це потрібно, то ми можемо взяти раз на три місяці, якщо це потрібно, якщо це потребує.
Угу.
І вона буде до нас приїздити осінню, ми її чекаємо.
Ой, знаєте, це от настільки важливо. Я бачила, що у вас є і психологічна підтримка, і логопедична. Ви згадали, що дитина не говорила, і багато неврологічних обстежень. Взагалі є і медики, є і експерти з ментального здоров'я, з досвідом і з кейсом. Це, от, на мій погляд, дуже важливо, коли це зараз під час війни йде біч-обіч, тому що ми знаємо, що багато наших таких проблем зі здоров'ям виходять з психологічного стану. І якщо в когось це, от як ви кажете, дитина перестала говорити, в когось це вже тілесні прояви, це вже і в матерів може бути розвиватися певні психологічні порушення. Так? І все це в умовах взагалі найприємніших і найсучасніших. В нас є відео, попросимо його показати, наскільки у вас там затишно і чудово, тому що а, дійсно проводити чотирнадцять-двадцять один день от в таких, знаєте, умовах з посмішкою і з добрим словом, це, ну, ну, взагалі мрія багатьох зараз, бо люди бояться оздоровлювати дітей, а тут ви як медичний заклад, я впевнена, забезпечені всіми умовами захисту, так, є і укриття, і ви знаєте, і всі алгоритми.
Так,
І е, так само знаємо, що е, це, знаєте, як мрія то старих часів про санаторне лікування. По-перше, гарні експерти, по-друге, море поруч, по-третє, е, це досить довго, і це мрія багатьох батьків побути от на місці ваших, от, як ми бачимо, пацієнтів, які просто, вони не лікуються, вони насолоджуються, знаєте, по цьому відео, але дійсно розуміємо, що кожен з них має певні проблеми, так?
звичайно. Ви ж бачите на екрані, ось показують наших спеціалістів. У нас дуже багато спеціалістів, психологи, психіатри, терапевти, гастроентерологи, ендокринологи. Дуже багато ендокринної патології в умовах війни, зв'язано з щитовидною залозою. Кардіологи, терапевти, педіатри, невропатологи. Всі спеціальності в нас є, стоматологи, гінекологи. Хочу коротко, але сказати хоча б про кожний кабінет, що він заслуговує цього, щоб звернути увагу інших, хто ще не знає про наш центр.
Так.
От у нас е, недавно відремонтувався кабінет гінеколога. Там нове обладнання, нове гінекологічне крісло, яке дозволяє дивитися е, жінок з обмеженими фізичними можливостями.
Лікарі научені, як працювати з жінками в умовах насилля в сім'ї, в умовах війни. Крім того, наш кабінет може приймати жінок, які просто забажають пройти гінеколога і пройти обстеження. Ми всіх приймаємо безкоштовно в цьому кабінеті. Рядом кабінет, я просто так от уже згадую по пам'яті, рядом кабінет стоматолога, прекрасний, з новим обладнанням, з новим стоматологічним кріслом, дентальним апаратом, який дає тут же робити знімки зубів на місці і бачити результати. Нове обладнання дає можливість безболісно проводити процедури, а лікарі научені з дітьми так спілкуватися, що діти перестають боятися в кріслі стоматологічному.
Це взагалі, знаєте, це казково, тому що це найбільший страх, мабуть, батьків, а він передається потім дітям, так, коли вони кажуть, ой, це ж страшний доктор.
Да, так і є. Так. Рядом кабінет ментального здоров'я. Він обладнаний всіма дошками для малювання на піску, дошками для малювання, телевізорами, басейнами, з кульками. Діти з задоволенням приходять. Ось я на екрані бачу, що були фото, показували наших кабінетів. Це дійсно, це для дітей і для мам, це в умовах війни, це просто скарб якийсь. Вони потрапляють сюди, вони тут же призвичаються і виїжджати не хочуть, тому що їм дійсно вони отримують таку психологічну підтримку, якої вони не чекали спочатку. Ось ще один такий приклад. У нас відпочивала в нашому центрі, проходила реабілітацію мама з підлітком. У них були проблеми спілкування, ну як у підлітків. Ну, звичайно, таке буває в сім'ї. І в процесі такої потужної нашої команди роботи психологів і психотерапевтів, вони знайшли спільний, скажімо, зв'язок такий. Вони зрозуміли, як спілкуватися далі і як їм рухатися далі, наладили свої стосунки. І мама настільки була вдячна, вона теж нам в книгу відгуків записала і відео записала, наскільки вона вдячна за те, що вони порозумілися своїм тринадцятирічним сином.
Записала, так.
У нас випадків дуже багато є.
Знаєте, так, так.
Про кожний не можна навіть розказати, тому що вони всі різні і дуже багато є трагічних. Ну, не хотілося б їх озвучувати, але приїжджають, розповідають про такі страшні моменти життя, де вони були, в підвалах сиділи, під обстрілами, а приїжджають сюди і вони тут починають жити. Їм центр надає таку підтримку моральну, потужну, психологічну, що вони розуміють, що можна жити далі і рухатися далі в цьому житті, а не опускати руки.
Знаєте, ще певний клуб, можна так назвати, коли вони між собою знайомляться, це дійсно схожі ситуації.
Так.
І а, коли іноді а, якась родина починає розповідати про свої злидні, які пережили людям, які цього не бачили, то це одне, це, як знаєте, небо і земля. А коли одні такі люди інші, вони порозуміються, і мені здається, на цих, під час перебування у вас ще й нові якісь зв'язки соціальні, дружні, де вже люди знайомляться з різних регіонів, і тут дійсно так поєднуються і спілкуються.
Да. Спілкуються.
Скажіть, пані Валентино, що треба, щоб попасти, окрім того, що ну, той, хто в Одесі, як ви кажете, може прийти. А якщо людина там живе десь в регіоні чи в іншому, взагалі, в іншій області, це треба якийсь е, е, лист заповнити, чи звернутися до сімейного лікаря, чи в якусь соціальну службу. Яке направлення потрібне?
Так. Значить, електронне направлення і матері, і дитини, тому що проходить ко- комплексне обстеження і реабілітацію і мати, і дитина. Тому їм потрібно від сімейного лікаря брати електронне направлення. Е, Дитині потрібно взяти довідку про щеплення, <clears throat> про епідоточення, а мамі взяти довідку про її е, флюорографічне обстеження, коротку виписку із е, історії розвитку і загальні аналізи крові і сечі.
Все це можна взяти у сімейного лікаря, з яким є декларація, тобто звернутися і сказати, що я впевнена, що і у вас, і на сайті, і якщо звернутися до ваших, до вашого кол-центру, так само можна отримати цю, цей перелік, отримати його і потім вже чекати, коли буде черга, я так зрозуміла, що є певна черга, коли настане твоя черга попасти.
У сімейного, звичайно.
Це цілодобове, ой, не цілодобове, цілий рік працює центр?
Цілий рік працює центр, так. Ми приймаємо з восьми годин ранку і до восьми вечора пацієнтів, які на госпіталізацію йдуть.
Так, от наші глядачі бачать ваш графік роботи, телефон, де можна щось перепитати, так.
Да. Наші телефони контактні, де ви можете зателефонувати за цими номерами і отримати консультативну відповідь, і можете записатися, вас запишуть тут же в графік, коли ви зможете приїхати, тому що у нас настільки наповняється зараз центр, завдяки нашим командам виїзним, що у нас місць практично не вистачає.
Угу. Так, так.
Тому ми створюємо вже списки,
Ну, пев, пев ліст очікування, так, вже.
да, листи очікування, і вони тоді за цим вже знають, на які дати приїжджати, і вони приїздять до нас.
Ви знаєте, а я так, чи правильно я зрозуміла, що це сто ліжок у вас наразі є, де можна перебувати повний день, повний курс від чотирнадцяти, як ви сказали, до двадцяти одного дня. А є, якщо ви самі можете приїхати десь, оселитися окремо, то можна приходити на процедури за цим так, щоб не чекати, наприклад, коли а, звільниться ліжко і щоб мати, дитина разом могли туди попасти.
Ну, звичайно. От дивіться, у нас одесити, які хочуть пройти курс реабілітації, а на ліжках місць вже немає, ліжка заповнені.
Ага.
Вони приходять на амбулаторне лікування. Ми їх включаємо в весь комплекс послуг, вони отримують всі послуги і уходять додому. Просто вони не сплять тут, тому що ліжки вже заповнені.
Угу. Вони сплять вдома. <laughs> Ну, і це зручно, так.
Вдома сплять, да. Е, Посілок Южний, Чорноморськ, Теплодар. Це ті всі е, селища, які приїздять люди до нас на е, амбулаторний режим лікування, реабілітації, і від'їздять вони, якби у нас не заповнюють ліжка, і ми їх можемо прийняти.
Угу.
Ми в такому режимі працюємо, тому що у нас переповнені ліжка, особливо літом.
І так ви можете більший обсяг, так, охопити ваших...
Тому що зараз канікули, зимою так не можуть приїхати всі, бо шкільна програма, процес шкільний і так далі.
Угу.
А зараз всі хочуть, ну нема такої можливості. Так ми їх в амбулаторному режимі. Деякі мами приїздять, шукають собі квартири, знімають, приходять до нас, або родичів. І таким чином в амбулаторному режимі.
Знаєте, корисне, корисне з приємним можна поєднати, приїхати в Одесу, подивитися і побувати у вас.
Так.
Скажіть, будь ласка, такий центр, він один у нас в Україні? Чи це мережа і на півдні? Ви єдині, хто...
Ми на півдні єдиний центр, який надає безкоштовну допомогу, психологічну реабілітаційну допомогу і повний комплекс обстеження. При всьому тому, що мами з дітьми знаходяться у нас на ліжках, у нас палати сімейного типу, у нас столові на кожному поверсі, де вони харчуються, трьохразове харчування. У нас навіть є лікар-дієтолог, який розробляє дієту індивідуально до кожного.
Угу. Чи готувалися, пані Валентино, якось до цієї осені і зими, бо прогнози невтішні, чи є у вас там запаси якісь води, генератори? Завжди питаю про це лікарів, бо, на жаль, замість того, щоб піклуватися про пацієнтів маленьких, доводиться ще й це враховувати зараз в умовах, коли триває війна.
Завдяки нашому директору Наталії Вікторовні Адарі Захарєві, це наш локомотив. Ми за нею за широкою спиною. Поставили е, Тесли, тобто цілодобовий, з відключенням світла у нас проблем не буде. У нас на кожному поверсі стоять оці м, станції.
Так.
Е, вода, безперебійний поток води, він є, був і буде. Ми впевнені в цьому. Підвальне приміщення готові приймати на випадок тривоги і все. Харчування безперебійне, все у нас є. Ми співпрацюємо з зарубіжними організаціями, волонтерами, хто може допомогти, з ЮНІСЕФом, хто може допомогти, всі нам допомагають.
Тобто є донори, хто може допомогти, так?
У нас майже кожен день приходять з різних організацій, приїздять. От у нас із Турції були, із Італії були, і, і, і з Франції були представники організацій, які нам хочуть надати допомогу. Вони приїжджають і хочуть надати нам допомогу. Тому що Наталія Вікторовна – це наш локомотив. Вона вміє знайти е, путь к серцю, скажімо так.
О, це, це найважливіше. Знаєте, це дуже гарні новини. На цьому вже наш ефір, на жаль, закінчується. Я хочу подякувати вам. Хай ті донори не вшухають, хай інтерес до наших дітей і наших матерів не припиняється, хай допомога буде. І вам дякуємо, що допомагаєте, допомагаєте нашій нації бути здоровою. Це дуже важливо, особливо в цей час. Нагадаю глядачам, Валентина Попадюк, виконуюча обов'язки медичного директора Українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України, Лікарка-педіатриня вищої категорії була у нашій студії. Ще раз нагадаємо вам, це дуже просто отримати направлення у вашого сімейного лікаря, звернутися до центру і оздоровити дитину. Якщо ви постраждали від війни, держава надає вам таку можливість. Звісно, буде менше черга, коли настануть холоди, як каже пані Валентина, зараз трошки переповнено, тому що літо. От знаєте, чим зайнятися у вільний час. Дочекайтеся наступного тижня консиліум, як і зазвичай він буде у середу. Побачимося тут на Першому міському.